Сьогодні готую тушонку без автоклава. М'ясо буду нарізати, також сало ось таке з м'ясом шматочками невеличкими. М'ясо також потрібно нарізати невеликими шматочками. Сиплю сіль, все вимішую в мисці, ось і все, вже можна буде розкидати по банках. В кожну банку буду кидати один листочок лавровий і також буду кидати п'ять-сім горошин звичайного чорного перцю. Ну ось і все, розкидаємо м'ясо по банках, ставляємо каструлю, на дно каструлі застеляємо рушничка, наливаємо водички, кришки закривати зразу не потрібно, коли в каструлі. Наливаємо водичку, зверху знов рушником накриваємо мокрим, накриваю і вару п'ять годин у воді. Дістаю, закриваю ключем, перевертаємо. І собі потім десь хтось випадково до вас завітав, потрібно щось пригостити, відварив картопельку або гречку, дістав тушоночку, розігрів, і ось зразу є ось таке м'ясце таке до картопельки чи до гречки. Тому я вам скажу, що в селі це дуже добре, коли є ось такі заготовки тушонок.